Так.
Да, що взагалі не будуть видавати паспорти за кордоном. Отаке. А що ти про це думаєш?
Я думаю, що переважна більшість наших глядачів і громадян України а, ніби схвально ставляться до такого роду речей, а, тому що а, ну, владі в чергове вдалося показати винних в дуже багатьох питаннях, в яких вона винна сама. А, нагадаю нашим глядачам, що насправді йдеться про те, що всіх назвали ухилянтами, а ти тепер маєш, маєш доводити а, в установах, які, м'яко кажучи, не є дуже такими бездоганно чистими, консульські установи, <clears throat> вони також є імпортом корумпованих, так скажімо, таких схем. Ти маєш доводити, що ти не ухилянт. Ну, це стосується, я знаю деяких людей, ну, сліпі люди, наприклад, знаходяться за кордоном. Тепер зараз молодому хлопцю і сліпому, молодій парі треба знайти людей, які би довезли їх до е, консульської установи, там чекати черги, і тим нічого не будуть їм видавати. Яким чином вони отримуватимуть іншу допомогу? Мало того, сімнадцятого числа, насправді, листом пана Сибіги, е, замість там, я не знаю, е, реальних речей, є там укази, є там накази, вводиться е, такого роду одразу обмеження, а потім ми вам будемо роз'яснювати, яким чином це зробити. Українські громадяни всередині країни мають місяць для того, щоб закон був введений в дію, потім два місяці, щоб стати на облік, а там зараз вже позбавляють прав тих людей, яких вже заздалегідь назвали ухилянтами. Ну, але громадянам подобається. Ще раз нагадаю, ті самі В Л К, ті самі корумповані люди в Т Ц К, ті самі народні депутати, які брали хабарі, пам'ятаєте, за те, щоб е, людей робити ухилянтами і переправляти за кордон, тепер будуть набагато більш правильним, аніж ті, які за кордон знаходяться на легальних підставах. Там дуже багато людей, які не можуть отримати зараз допомоги через те, що їх заздалегідь назвали ухилянтами. Але влада чергове зробила ту річ, яка, ну, певною міру десь так робить її популярною, тому що вона показала винних, а народ дуже любить, коли їм показують винних.
А, ну, а на твій погляд, от як би нормально було вирішити це питання?
Ну, по-перше, треба було насправді не робити такого роду листи, щоб піднімати паніку. Треба було розробити механізми того, яким чином тепер певною мірою, ну, якось так вирішувати деякі питання. У нас яке питання? Знайти людей за кордоном для мобілізації? Так жодна людина звідти не поїде. Якщо треба вирішити питання мобілізації, то певною мірою це питання не вирішиться. Якщо вирішують інші питання, ну тоді треба говорити про інше питання. У нас був ухвалений закон. Він говорить про те, що певною мірою треба е, виконувати конституційний обов'язок е, захищати Україну. Є питання щодо ухилянтів всередині країни і певних схем е, е, того, що деякі ухилянти опинилися за межами першого сорту, а ті ухилянти, які знаходяться за кордоном, ухилянти другого сорту, навіть якщо вони не ухилянти. Розробити механізми. У нас є Рада національної безпеки і оборони, там є міністр закордонних справ, міністр фінансів, міністр оборони, там є міністр економіки, там вони мають розробляти ці законопроекти, вводити указом президента рішення Ради національної безпеки і оборони. Листами такі питання не вирішуються. Яке завдання? Зробити певну міру мобілізацію, воно не виконано. Обмежити людей в правах, воно е, виконано, але не так, як треба було б це виконувати. Тому тут питання серйозного обговорення і введення в дії. Ще раз наголошую, лист Сибіги не є обов'язковим. Якщо б це був лист спочатку е, Міністерства закордонних справ, поставити би візу Малюськи, Міністерство юстиції, хто брав би на себе відповідальність, насправді почнуть вирішувати питання в судах, або певною мірою виникне якийсь там конфлікт щодо того, що люди не отримують консульської допомоги, і це призведе до якихось там тяжких наслідків, то я думаю, що Європейський суд з прав людини це питання може вирішувати не в той спосіб, який хоче вирішити влада. Тому тут треба вирішувати всі юридичні аспекти для того, щоб навіть бездоганним було те рішення, яке в юридичному аспекті, яке е, було б ухвалене. Ще раз наголошую, Малюська не підписав би, не завізував би такого роду рішення, якби воно було б на столі Ради національної безпеки і оборони, або взяв би на себе відповідальність. Ну не можна людей всіх назвати ухилянтами, а потім вони мають доводити, що вони не верблюди. Оті хлопці, які загинули від терористів, пам'ятаєте, в Туреччині, е, перепрошую, від е, громадян Туреччини в Німеччині загинули хлопці. Хлопці були вісімнадцять років, вони були баскетболістами, займалися питаннями. І вони мають бігти тепер заводити, е, ну, вони в загибелі. А тепер, якщо виникає питання щодо того, що треба їм допомогти в суді, отримати якісь довідки, вони яким чином мають це робити? Ті люди, які можуть опинитися на місці, е, ну, жертв якихось там злочинів. Це питання, ну, влада вирішує знов-таки в той спосіб, який вона звикла вирішувати, для того, щоб отримати популярність. Президент Зеленський затягував, наприклад, введення закону, ухваленого десять місяців тому, затягував щодо пониження граничного віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років військовозобов'язаних, а тепер він насправді шукає вини в тому, що, ну, в тому, що не дуже популярні речі зробити популярними.
Добре, я хочу закінчити. Там, значить, е, е, мене намагалися спіймати на тому, що я не знаю Конституцію. Я відкрив Конституцію, стаття шістдесят п'ята. До речі, багато тут людей е, обурились, що я сказав, що нема, нема такої статті, значить, де зобов'язан е, українець. Е, Є така стаття, беру свої слова назад, це моя помилка. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. А тепер послухайте мене. Є обов'язок, наприклад, платити податки. Але є люди, які не платять податки. Багато у нас є з обов'язків. Але хто сказав, що, наприклад, тут влада має право примушувати людей? Ну, розумієте, знову, я не виправдовую їх, просто воно є, відповідає на питання «що» і відповідає на питання «як». Тому що до цього статті Конституції гарантують українському громадянину все, свободу пересування і так, ну, все, абсолютно все. Ми говоримо не про те, що треба батьківщину захищати. Ми говоримо, чи має право держава, це дискусійне питання. Може, має право, може, не має. У нас, на жаль, нема голосування, от чорти б його, я б зробив голосування, чи правильно такий засіб, який робить держава. Але все, достатньо. На цю тему достатньо, будемо чекати якихось нових рішень, нових повідомлень. От Ті Джі пише, ну є така проблема, я двадцять вісім років за кордоном, волонтер, вже проблема, бо не можу відвести гуманітарну допомогу до України. Тепер мене змусять брати чуже громадянство. Та не змусять, послухайте, не змусять. Я маю надію, послухайте, е, там, може, на горі не святі люди, але ну, вони не ідіоти, розумієте? Інакше б ми вже давно програли війну і на цьому все закінчилось. Я маю надію, що вони сядуть, подумають, як це зробити необразливо, як, наприклад, що робити з тими людьми, ну, от, які там багато років живуть, і які, ну, розумієте, да? Тому що тут, у цьому документі, який я вам прочитав, де заборона видавати паспорт не за межами України для військово е, зобов'язаних, там нема виключень, розумієте? А от ця людина, вона має приїхати чи, ну, коротше, е, коротше, мені здається, пробач, останнє скажу, мені здається, що обов'язково буде якийсь розвиток цієї історії, щоб не образити людей і щоб не було у них відрази.
У мене одне...
Тому що, давайте скажемо відверто, Конституція Конституцію, але у людини є оце, знаєте, зберегти своє життя. Хтось у когось пере, Е, збільшено те, що я йду воювати і так далі, але не всі герої, розумієте?